Все починається з мами. Можна у світі чимало зробити, перетворити зиму на літо, можна моря й океани здолати, гору найвищу штурмом узяти, можна пройти крізь пустелі та хащі, тільки без мами не можна ні за що, бо найдорожче стоїть за словами: в світі усе починається з мами. У другий тиждень травня відзначається чудове свято – Міжнародний день матері. Цього дня діти вітають своїх матусь та дякують тим за те, що вони для них зробили. Мама є найдорожчою людиною в житті кожного. Історія Міжнародного дня матері розпочинається зі США. У далекому 1908 році американка Ганна Джервіс, яка рано втратила матір та переймалася тим, що мало свого часу приділяла їй уваги, вирішила, що один день у році повинен бути присвячений матерям. Вона писала листи в офіційні установи, в законодавчі органи та зверталась до видатних людей з проханням виділити один день і затвердити це свято на офіційному рівні у США. Її старання увінчались успіхом. У 1910 році штат Вірджинія офіційно затвердив День матері в своєму штаті. А вже з 1914 році День матері набув офіційного статусу у США. Після Першої світової війни країни Європи теж стали відзначати День матері у другий тиждень травня. В Україні це свято відзначається з 1929 року за ініціативою редакторки щотижневика «Жіноча доля» Олени Кисельківської. Але відзначалось воно тільки на Львовщині і Тернопільщині. З 1939 року радянська влада заборонила відзначати День матері, і тільки в 1999 році за наказом президента України свято День матері набув офіційного статусу і в Україні, і відзначають його, ще раз нагадую, у другий тиждень травня. Як відзначаються свята в інших країнах?
Наприклад, в США та Австралії діти, які живуть зі своїми батьками, готують сніданок для матерів, а діти, які не живуть з батьками, приїжджають до них у гості. В Японії мамам дарують квіти, але тільки не білого кольора, а мати співає у відповідь пісні дітям. В Індії цей день жінки моляться за здоров'я своїх дітей. В США на одяг чіпляють гвоздику. Якщо гвоздика червоного кольору, мати жива. Якщо білого кольору, мати померла. В Фінляндії дарують рослини в горщиках, і цей день офіційно вихідний. В Німеччині дарують матерям троянди в кількості 12 троянд. І тільки теж не білого кольору. Майже у всіх мовах світу слово «мама» звучить однаково. Найстаріша жінка, яка народила дитину, це індіанка, і народила вона 70 років. А найважча дитина народилася в Італії у матері, і важила вона 10 кілограмів. Громадська організація «Мама» провела дослідження і виявила, що ті жінки, які сидять вдома, наматують за домашніми справами 40 кілометрів у день і виконують 200 справ. Сьогодні, з нагоди свята, я хочу порадити вам декілька книжок. Вони будуть і про відносини матері і доньки, і про родинні таємниці, і про нелегку долю жінки, і про те, на що піде мати заради своєї дитини. І перша книга, яку хочу сьогодні вам порадити для прочитання в такий день, це лауреатка Пулітцерівської премії Елізабет Страут «Мене звати Люсі Бартон». У нас є молода жінка Люсі Бартон, якої зробили нескладну операцію, видалили апендикс, але вона ніяк не може одужати.
Вона втрачає вагу, в неї не загоюється шов, тримається температура, лікарі обстежують її і нічого не знаходять. І розуміють, що, скоріш за все, це все емоційний стан Люсі. Чоловік не може доглядати за нею, бо колись в лікарні у нього помер батько, і зараз він не може переступити поріг цього закладу. Тому він викликає до неї матір, з якою Люсі не спілкувалася дуже-дуже багато років. Бо дитинство Люсі було дуже-дуже болюче, складне. Вона до 11 років з родиною жила в гаражі двоюродного дідуся. В неї не було іграшок, не було подруг. В гаражі було холодно, діти ходили брудні. Вона весь час проводила у школі, бо там була їжа і тепло, готувала уроки. Мати не цікавилась дітьми, не доглядала за ними. І ось, лежачи на лікарняному ліжку, Люсі намагається більше говорити з матір'ю і з'ясувати причини такої поведінки своїх батьків, чому так сталося, що мама зараз про це думає, як мама зараз почувається по відношенню до дітей. Це невеличкий роман про непрості відносини між матір'ю та донькою. Дуже раджу до прочитання. Наступна книга теж не менш болюча, щемка. Це авторки Наташі Водін, німецька письменниця, перекладачка українсько-російського походження, яка народилася після закінчення Другої світової війни від переміщених осіб в Німеччину. З дитинства знала, що таке табори для переміщених, цькування, недоїдання. І в цій книзі, яку вона присвятила своїй матері, вона намагається з'ясувати, як жила її мати. Наташі Водін, письменниці, було 10 років, коли мати покінчила життя самогубством. В неї ще була сестра, якій на той час було 4 роки. Мати пішла з дому і залишила їх самих. І ось в цій книзі ми разом з Наташею Водін, читаючи її, ми з'ясовуємо причини, Ми розуміємо, що яке нелегке життя було у цій жінки. Вона народилася в Маріуполі в часи громадянської війни, в заможній родині. Вона пережила сталінські репресії, голод. Вона рано втратила близьких. Вона в часи Другої світової війни була вивезена в Німеччину на примусові роботи. Ми розуміємо, як це було важко для цієї жінки, скільки вона всього пережила. І ось, коли старшій доньці було 10, а молодшій 4, вона залишила дівчаток і пішла, щоб більше ніколи не повертатися. Дуже болюча, дуже щемка, але треба таке читати іноді і розуміти, які теми піднімає Наташа Годін, це примусові роботи в Німеччині, як нелегка була доля жінки в воєнні часи, в сталінські репресії. Дуже рекомендую до прочитання цю книгу. Наступна книга від авторки, яку ми знаємо за романом «Шоколад». Це Джоан Гарріс, але сьогодні це «П'ять четвертинок апельсину». Головна героїня Фрамбуаза, молода жінка, яка в спадок від матері отримує зошит з кулінарними рецептами. Читаючи рецепти смаколиків на берегах зошита, вона знаходить щоденник матері своєї, який вела мати в часи Другої світової війни, в часи окупації Франції. І разом з Фрамбуазою ми дізнаємось, як жінка, яка жила сама з трьома дітьми, виживала в такий непростий час. Ми дізнаємось секрети, таємниці матері, які вона приховувала від дітей. Як вона жила, коли німці приходили і забирали всю їжу, не залишуючи нічого цій сім'ї, родині. Багато ми дізнаємось про той період, окупацію Франції, про поведінку німців по відношенню к мешканцям Франції. Багато неочікуваних поворотів сюжету, неочікуваний фінал. Дуже цікава, захоплююча історія. Дуже раджу.
І остання книга на сьогодні – це вже інший жанр, жанр психологічний трилер. Це Мішель Френсіс «Дівчина мого сина». Лаура Кавендіш має все для щастя. Успішна робота на телебаченні, розкішний дім в престижному районі Лондона, вілла на Лазурному березі і головне її син Даніель, її гордость, надія, сенс її життя. Але стається так, що Даніель закохується. І всі вважають, що його дівчина Чері, вона дуже йому пасує. Вона розумна, амбітна, вродлива. Вважають всі, тільки не Лаура Кавендіш. Вона вважає, що вона не кохає його сина, а треба їй тільки гроші. І робить все для того, щоб витіснити цю дівчину з серця свого сина. Але Чері не така проста, як казалось. Вона виросла в нищеті. У неї були нелегкі відносини з матір'ю. Вона теж вважає, що треба поборотися з матір'ю свого коханого. І ось на сторінках цієї книги ми будемо бачити, що місце біля сина одне, і хто залишиться біля сина, ілі Лаура або Чері, ми дізнаємось тільки, прочитавши цей роман. Дуже рекомендую, дуже психологічний, з неочікуваним фіналом. Я вважаю, що вам повинно сподобатись. А наостанок я хочу сказати, що перший подарунок, який дає нам мати, це життя, другий – любов і третій – розуміння. Бережіть своїх матусь, бо вони найкращі у світі.